Всім привіт, друзі! Ви на каналі Victoria Habla. І сьогодні я озвучу чотири епізоди по Тротро Плюс. Це не офіційний серіал, тому я буду озвучувати так. І не питайте, чому я таким голосочком говорю тільки. Ну все, починаємо перший епізод Тротро Плюс. Лілі, ти думаєш, Тротро і Зої сподобається сюрприз? Звісно. О, як же. Тротро, Зої, в мене для вас є сюрприз. А ми вам подаруємо автобус. Нехай я буду за рулем. Всі ви в порядку, чи ні? Чи так? Автобус їхав з Всі в порядку? О, ні, на автобус! Так, подивимося, що тут є в газеті. Ага, подруга образила свого найкращого друга. Це ж дивно, образити свого найкращого друга. Ей, Лі... Ей, а що ти там робиш? Тобі не потрібно знати про це, Тротро. Ну, ти знаєш, така ж сама коробка, як і в газеті. А раптом там щось секретне. Я не знаю, пішли тоді подивимось. Привіт, Лілі. Привіт, Бобо. Що ти робиш? Ми ж сестри і брат. А! Подивися! Сюрприз для Тротро. Скажи, що, та, що в цій коробці були звичайні іграшки. Та нічого, пока. Тротро, виявляється, в тій коробці були звичайні іграшки. Погані газети пишуть якусь брехню всяку. А потім спеціально читати, щоб ми повірили. Ух ти, яка газета. Так, тут малолітній обжора може всіх накинутися і з'їсти. О, обережно будьте, він може бути прямо за вами.
Зазу, давай швидше, а то почнеться мій улюблений серіал. Гаразд. А, це що таке? Ей, у мене взагалі то телефон ледь заряджується. Заспокойся, Лілі, можливо, це електрика просто перекрилась чимось. Лілі, Бобо, стережіться! Час. О, як підлога слизька. Допоможіть, я лечу. Хто розбив це? Давай ще раз. Переїдемо. Добре. Я знову зашпитався. Йдемо, йдемо просто. Ще трошки, ще чуть-чуть. Готово. Все. Полагодив. Ні. А, а як так? Тро-тро, лягай. Навіщо? Лягай, сказала! А, окей, добре. Діти, ідіть їсти, вже готовий суп. Піду погуляю. Le rêve de Zoé. Нана. Зоя, ну пішла, ей, ти мені заморожуєш. А можна прийти? Мені потрібно негайно прийти в спальню за ложкою. Звідки у вас в спальні ложка? Я не знаю. Швидше, поки тиждень не пройшов. А я б хотіла ще два тижні побути тро-тро. Знайшла! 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 Хто розбив? А! Я должна. Привіт! Привіт! Ми будемо грати в хованки. Це був просто сон.
І всім дуже дякую за перегляд. І за ваші лайки та підписки. І не тільки, ну не знаю, щось там типу того. Дозволяють продовжити серіал Тротро Плюс, хоч він і ви... хоча він і вигаданий. Він все одно вийде. Не можу дочекатись показати вам більше. І наступні відео вийдуть обов'язково. Але коли-небудь, коли я захочу. Бувайте! Побачимося знову коли-небудь. Па-па вже! <laughs>